Привіт! Я метелик. У мене яскраве крильця, тонкі вусики й лапки. У природі зустрічаються безліч видів метеликів. Вони мають завжди по чотири крила. Головну роботу виконують передні крила. Якщо їх пошкодити, метелик не зможе літати. Вусики метелика відчувають найтонші запахи, а крила вкриті лусочками. Якщо зачепити крило, лусочки зітруться. Метелик-мама відкладає яйця на листя рослин. Із яєць з'являється гусінь. Ненажерлива гусінь росте так швидко, що змушена змінити стару шкіру на нову, більшого розміру. Коли гусені знову стане тісно у своїй шкірі, вона знайде затишне місце. Прив'яже себе до нього шовковою ниткою та скине старе вбрання. Під ним опиниться лялечка. На вигляд лялечка нічого не робить, не їсть і не ворушиться. Проте в ній відбуваються дивовижні перетворення. Згодом з лялечки з'являється новий метелик. Метелик обсушить крила і полетить світ за очі. Денні метелики мають тонке тільце, в них булава на кінцях вусиків. Вони піднімають крила, коли відпочивають. Нічні метелики активні вночі, стрімко літають, мають бліде забарвлення та товсте тільце. Ось такі ми метелики.